Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І що в нас правильно? Минув ще один класний футбольний уікенд, який нам подарував дуже багато емоцій, особливо для українців, але до цього ми ще дійдемо. Тому що ж, я буду зараз починати, а ви підписуйтесь на канал, звичайно ж, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково. І let's go! І почнемо давайте з такого, якби розогрівочки, так, це буде Крістал Пелас Ліверпуль. От скажуть, блін, а що там взагалі оглядати, да? Типа, ну, подумаєш, ну, знов Ліверпуль виграв там і така як буденність чи що, але ж ні, це не так. <laughs> Ну, хоча як, можна сказати, що і буденність, тому що Ліверпуль вже скільки, 5 чи 6 матчів вже в сезоні виграє тоді, коли пропускає перший. Так, і оцей матч, він був такий невиразний, із, якби, команда Юргена Клопа взагалі якась така була, чи аморфна, можна сказати, чи що. До того часу, поки не видалився Аю в Крістал Пелас, і все, тут магія Ліверпуля просто понеслась. Просто понеслась. Бац, перший гол, другий гол, там уже в Салаха 150 голів за скільки? За 6 років, так? Я читав статтю на The Athletic, де він там в 17-му році першого голу на Вотфорді, Вотфорду точніше забив, а от уже це вже 150 голів. Тобто, ну, красавчик. Це мається на увазі в АПЛ він 150 забив. Він уже там входить в топ-5, там якийсь уже там, коротше, круто розриває, неймовірно. Але це Ліверпуль, так, до речі, він зараз на першому місці. Ну, мені не зовсім здається, що це якраз той Ліверпуль, який має бути на першому місці, ну, якщо ми дивимося на цю гру проти Крістал Пелас. Але потрібно бути чесним, що зараз нестабільний взагалі ніхто. Цей сезон АПЛ, він максимально аномальний, тому що немає тієї команди, яка є, хоп, наприклад, Манчестер Сіті, так? <laughs> Такої команди вже немає, такого мастодонта, так, який ледь-ледь там виграв того Лутона, який просто робить нерви всім, хто приїжджає до нього на його просто мега крутий стадіон. Тому Ліверпуль тут красавчик, звичайно, що вони все ж таки витащили цю перемогу, але мені здається, що тут треба там щось робити. Звичайно, може це ще за те, що в них там, ну, є проблемки в захисті, так, все ж таки там воротар і тому подібне, але оця ситуація, що сталася, тобто, ну, ця перемога вольова 2-1, вона все ж таки показує, що Ліверпуль є куди, скажімо так, до чого йти, до якихось покращень в своєму клубі, тому що, ну, так не має бути. Все ж таки це Крістал Пелас, який йде внизу таблиці, треба його вигравати впевненіше. Так само, як впевненіше треба Борнмуту було вигравати в <laughs> Манчестер Юнайтед. Це жарт, звичайно ж, тому що і так вистачить 3-0 для МЮ. 3-0 для МЮ – це отак з головою. <laughs> І для позора їм, вони могли для позора програти просто 1-0. Але ні, вони вирішили програти 3-0. Стабільно, все як потрібно, як любить Манчестер останніх своїх років. І тут ще ж треба ж, якби, завести таку розмову про те, що Баварія програла 5-1 на виїзді проти Айнтрахта. Ми пам'ятаємо, що коли я перший раз грала Баварія проти МЮ в ЛЧ, то Баварія програла Саарбрюкену, якоїсь там з третьої ліги, і він там іде там внизу також таблиці в Кубку Німеччини. Тут вони приїхали до Айнтрахта, Програли Айнтрахту, який програв цьому ж самому Саарбрюкену. <laughs> І Айнтрахт думає, так, угу. Ну, давайте ми не будемо падати, якби, обличчям кое-куди, і треба вигравати матч. І вони виграли, не просто виграли, вони рознесли цю Баварію в пух і прах. Я не знаю, що там було в роздягальні, але я думаю, що Манчестеру <laughs> взагалі знову не щастить, і може бути просто розривочка, якби, <laughs> на Олд Траффорд уже коли вівторок буде матч. Тому я не знаю, що там буде творитися, звичайно. Якщо вони так грають проти Борнмута, так, МЮ забиває багато в ЛЧ, коли, ну, там Хойлунд особливо вже 5 голів забив, але ж вони пропускають багато. І Баварія, якщо буде зла, ну, ми бачимо, що якщо Борнмут наказує, то що буде робити Баварія, це може бути, ну, скажімо так, такий німецький фільм, так, футбольного такого зразка, футбольний, football version, я не знаю, як це правильно англійською, мабуть, так. Хай буде так. Тому тут все якби для МЮ дуже і дуже погано. <laughs> І ще ж потрібно сказати про те, що після цього матчу, можливо, вони були перед цим матчем такі чутки, що якби Постекоглу хоче бачити в себе в команді Забарного. Ну, як вам сказати, в принципі, якщо порівнювати Ван де Вена і Забарного, то, мабуть, вони зараз на одному рівні. Забарний просто... Що ти впав? Ну, ладно. Так, як розмовляв про Забарного. Що він якби може грати на одному рівні з Ван де Веном, якщо не краще. І те, що його помітив якби Тоттенхем, то тут нічого такого, як для мене, дивного немає. І, чесно, я б хотів бачити, саме команді Постекоглу. Якщо буде там якісь зміни тренерські, то це вже буде тяжко, хоча кудись там дивитися наперед зараз, якби трошки смішно так про це казати. Але якщо Забарний прийде в Тоттенгем уже цією зимою, то чому ні? У нас буде ще більше таких, якби, причин вболівати за такий веселий клуб, як Тоттенхем. Але до нього ми ще дійдемо. Тому що все ж таки, давайте якби по хронології підемо, чи що, а? Так, і далі суботній матч, правильно, це Астон Вілла Арсенал. І що ми взагалі знаємо про Астон Віллу? Про те, що вони перед цим матчем вже виграли було 14 матчів домашніх, так, поспіль. Що це команда просто unbeatable на своєму полі, і що якби, ну, там майже без шансів. Але в Арсенала ж були шанси. Ну, погодьтесь, були шанси. Так, у Астон Вілли є високий пресинг, але в Астон Вілли є висока лінія оборони. Манчестер Сіті цим не скористалось, тому що, ну, не було Доку. Я думаю, що це головна причина, що не було таких якби вибухових флангів. Фоден так, можна сказати, що це якби вибуховий фланг, але ж, ну, давайте згадаємо, наші є якби Бернардо Сілва, є інші гравці, так, які не такі вибухові. А в Арсенала є Мартінеллі, є Сака, які, ну, не сказати, що у них завжди це виходило, тобто вони там по XG, скажімо, приблизно на півтора гола награли, звичайно, що це взагалі ролі не грає, якщо ти програєш. Але Емері все про, ну як, Не все просто, якби тут все просто і складно одночасно, тому що тобі треба і пресингувати вміти добре, інтенсивно, і щоб тебе оборона не провалювалась, то що вона в тебе просто в центральному колі стоїть. І були ж моменти, так, коли вибігали гравці Арсенала. Але ж тут, ну, пощастило, можна сказати, Астон Віллі, тому що Арсенал мав шанси забивати, але на то це і Астон Вілла, на то це домашня команда, яка показує, що, ну, на цей момент часу так, це претендент, але подивимося, що буде далі, тому що в них ще є Ліга конференцій. Я думаю, що якщо буде таким макаром далі йти гра, вони заб'ють просто на ЛК і будуть грати вже в нас, ну, в АПЛ на повну. Як це буде, я не знаю, тобто, <laughs> тому що цей сезон АПЛ максимально такий бомбезний, потужний, і просто ти дивишся, що там, ну, якби відстань між там першим і яке там шосте місце, там буквально 7 очок, ну, це небагато. Погодьтесь, це ще не дуже багато. Тобто, ну, дві перемоги, там, три перемоги якихось там, між собою там щось розіграли і все. Тобто ти вже там хтось на першому місці. Тому все дуже і дуже так круто у нас так закручується, що от Арсенал, так, який просто в нього була хода, і тут він приїжджає на Астон Віллу і програє. Ну, <laughs> я оцього тащусь. Я не знаю, як ви, чи тащитесь ви оцього, ну, у мене просто переповняють емоції. Навіть зараз, коли я записую цей випуск, я коли згадую про ці матчі, які я дивився, ну, мене переповняють справді емоції за те, що таке ми можемо з вами споглядати зараз в англійському чемпіонаті. І коли ми згадуємо, наприклад, про такі матчі, так, про команди, які, ну, тренерські, так, все ж таки, тренерська команда Астон Вілла. Зараз туди прийде будь-який тренер, це буде вже зовсім інша команда з таким набором гравців. Тому що, як не крути, там немає супер-топових гравців. Там є гравці хорошого класу, які показують свій максимум. Макгін, Тілеманс, Воткінс, потім Дієго Карлос, так, Мартінес, само собою. Тобто там є гравці, які прям вау. Але це не то, що там топ якийсь там, скажімо, ну, умовний Сака, Салах і тому подібне. Але от саме чому я затронув якби такі тренерські такі, якби, команди, тому що в нас є команда така, як Евертон, в якої вже мало бути 23 очка. В попередньому випуску я писав, що в мене було на обложці, що Евертон краще за Челсі. І я не знав, що це <laughs> справді буде 100% так. Тому що цей матч, він показав, що коли немає, наприклад, Стерлінга, в Челсі грає тільки два гравця. Це Мудрик і Енцо. Все, ну, хто ще? Покажіть мені, хто ще. Тяго Сілви не було. Не було, ну, якби старічку вже 38 років, мабуть, чи 39. Треба йому віддавати відпочивати, коли ще такий інтенсивний чемпіонат, як АПЛ. Тому, якби, тут все нормально, коли грали там Бадіашилі і Дісасі. Але ж Ну, бляха, ну, Евертон, ну, він себе дуже-дуже достойно показав. Так, не було такого, якби, тиску від Челсі, але Евертон просто взяв і скористався помилками самого Челсі, так, от в другому таймі, коли там забивав уже Дюкуре, коли щось там було абсолютно незрозуміло, так, там Галахер не захотів фолити <laughs> на Макнілові, і там уже з добиванням Дюкуре якраз і забивав, але ж, ну, проблема Челсі навіть більше, мабуть, не в захисті, а більше в нападі. Не в тому, що вони не можуть щось створювати, немає кому це завершувати. Ніклас Джексон, ну давайте це дно. От насправді він показав, що сезон у Вільяреалі, ну це круто, що він так добре зіграв, так, але ж, ну, Челсі тут уже зовсім інший рівень. Армандо Броя, який постійно травмований, який не може набрати форму. Тут його випускають вже після травми, там буквально 2-3 матчі вже в старті, він нічого не показує. Ну, там були пару моментів, але це не той рівень Челсі, до якого ми звикли, так? Це як Манчестер Юнайтед і Челсі зараз. Ми звикли до перемог, ми звикли до того, що команда домінує, але тут цього немає. І зараз Челсі потихеньку скочується до такого середнячка, ну, як приблизно, давайте скажемо, Брентфорд, Фулхем, так, такі команди, приблизно. Брайтон орієнтовно, так, також зараз на цей момент часу десь приблизно в такій самій категорії знаходяться. І там були якби розмови про Осімхена, що якби вони хотіли його купити, але там Наполі дає якісь космічні гроші Віктору, там зарплату просто якусь невродібезну. Подивимося, що буде далі. <laughs> Чи захоче Осімхен промінювати не такий хайповий італійський чемпіонат, де, правда, зараз і Наполі буксує. От тут, знаєте, от тут, звісно, Челсі може на цьому зіграти, що Наполі буксує. Наполі якби <sighs> там все дуже-дуже складно, так, там проти Ювентуса вони програли, там вони, ну, дуже був неймовірно потужний матч, де там, ну, потужний в кавичках, хоча Наполі там Кварацхелія, я не знаю, як він не забив той гол, але не суть. Що Челсі є проблема з нападом, при тому, що вони потратили мільярд грошей там <laughs> на захист, так, який все одно не вивозить в повній мірі. Але ж напад, де напад? Та його немає. Ну немає нападу. Мудрик, скільки він би із Стерлінгом не забігав, нема на кого віддавати, ну немає. Немає такого гравця, який би міг би підставити ногу, відгукнутися на цей пас. Я не знаю, як ви, що? Пишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з цього приводу, але як на мене, Челсі просто алярм, терміново просто вже тут потрібен нападник, уже тут зимою, в перші трансферні дні вони вже мають його шукати. Хто це буде? Осімхен, чи може хтось інший, може вони з іншого чемпіонату когось візьмуть, може там з Франції, ще когось. Та неважливо, хоча, мабуть, це важливо, але в стані, якби в такому стані, який знаходиться зараз Челсі, потрібно нападник, щоб вирішував матчі. А в них такого немає. Тому вони програють 2-0, другий тайм, ну так, другий тайм взагалі був провальний в Челсі. Перші вони хоч щось там робили, там Ріса Джеймса травма, там куча травмованих гравців, це зрозуміло. Але це зараз не виправдання для, ну, таких команд, ну, взагалі зараз для <laughs> футболу, тому що всі травмовані. То хрести, то ще щось, тому, ну, не знаю. Нападник в будь-якому випадку потрібен, так, тому що його там і немає, навіть поломаного нападника. Ну, якщо ми не беремо Нкунку, але це прямий суперник більше для самого Мудрика. І якраз була оговорочка по Фрейду про Миколенка. Там його хвалять в Евертоні, це просто жесть. І є за що. Миколенко свій фланг вивіз, там взагалі правий фланг Челсі не функціонував. <laughs> Навіть коли вийшов Стерлінг, все одно було все з'їдено. Миколенко просто зараз піднявся на топ-рівень, ну, якщо ми кажемо про Евертон, так? Показує, що він зростає при Шоні Дайчі, що він може перейти в більш класний клуб, і якщо це буде, то я буду тільки радий. Евертон — це також чудово, якщо ми кажемо з вами про українські мірки, так, ну, взагалі футболу нинішній. Але те, що він зараз робить, це просто щось неймовірне. Він от захисник, йому треба така команда, де він буде прям більше на руйнування грати, мабуть, ніж на атаку. Хоча в атаці він також більш-менш непоганий. Я так думаю. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, звичайно ж. І тут ми переходимо до того матчу, який називається Тоттенгем Ньюкасл, так, де також тренерські команди, обидві, ну, Ньюкасл, мабуть, та також тренерські команди все ж таки, що Тоттенгем, що Ньюкасл, і Тоттенгем нарешті виграв той матч, де він забиває перший. І він не то, що виграв, а він розкатав сорок просто 4-1 в пух і прах. Беззаговорочна перемога. Знову русизми мені лізуть, бляха, в голову. Просто знову знайшов слово. Беззаперечна перемога Тоттенема. Нарешті. <laughs> Вони виходять з крутого піке, але також ми не будемо забігати наперед, тому що ми, коли Манчестер Юнайтед виграв 3-0 в Евертона і потім він виграв Челсі, ми також думали, що він вийшов з крутого піке, але мені здається, що там просто вже вони загрузли, там Маріанська впадина вже просто там. Маріанська впадина і Манчестер Юнайтед, десь вони там. Тому Тоттенхем прям зіграв дуже класно, використовував всі слабкі зони Ньюкасла, а їх зараз є дуже багато. В першу чергу це воротар, тому що Дубравка. Ну, давайте будемо чесними. При першому голі, а при якому ще голі? При другому голі, так, коли Річарлісон забивав свій гол, якось він так виходив, чи виходити, чи не виходити. Ну, воротарська проблема є. Так, Діл Поп це була стіна, ну, були, можливо, інколи помарки, але це стіна. Це стіна ньюкасловська. <laughs> Тому я думаю, що там уже йдуть розмови і про Льоріса, і про Де Хеа. Ну, Льоріс це також, ну, я не знаю, навіщо дивитись в сторону Льоріса, тому що це ще той парніша. Він може як і потягнути, а може таке пропустити, як Давід Рая в минулому проти Лутона. О, так буде краще. В минулому турі, хотів сказати. А ми ж якраз минулий турі обговорюємо. Тому Там ще є проблема у Кіріна Тріп'єр, так, який проти Евертона лагав. Тепер він лажає тут двічі проти Сона, він заважав конкретно, так, коли той паси віддавав. Якби це такий дзвіночок, тому що, як для мене, Кіран Тріп'єр – це обличчя зараз нинішнього Ньюкасла. Це той, хто в цю еру вже початку шейхів, це той, хто віддає паси, той, хто, ну, капітан команди. І от коли він так помиляється, це вже, мабуть, дзвіночок до того, що пора щось змінювати в захисті, пора, мабуть, щось там Тріп'єру якусь заміну знаходити. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях, звичайно. Але тут щось таке, не ок взагалі. Але порадуємося за Тоттенгем, за те, що вони все ж таки виграли цей матч. Там просто Річарлісон забив 2 голи, такого вже давно не було. Таке було тільки в Евертоні. А в Евертоні він грав ще 2 роки тому. <laughs> Тому це було дуже і дуже давно. Порадуємося за Річарлісона, порадуємося взагалі за команду Тоттенгем, порадуємося за англійський футбол, що він дарує нам такі емоції. Але нам ще ж дарує емоції не тільки англійський футбол, правильно? І тут я хотів зачепити два матчі ще. Один матч – це Аталанта Мілан. Все ж таки Аталанту ми можемо ще сприймати до сих пір як та команда, яка може вплинути якось там на топ-4. І для мене цей матч був показовий тим, що в Мілана повний піздець в обороні. Там повний жах. Ну, те, як вони, Лукман, як там він забивав, як там Меньян тащив двічі, там просто щось неймовірне відбувається в Мілана. Там уже навіть і магія Йовіча не врятує, розумієте? Там він вже забиває такий третій матч поспіль чи другий? Третій матч поспіль він уже забиває. І тут уже і Жиру, там, і Йовіч. Ну, але коли такий піздець в обороні, там уже як стріляти не забивай, це все не допоможе. Ну, не допоможе це. Піолі зараз просто взагалі на волосині, мабуть, від звільнення. Все буде залежати від ВЛЧ, де вони будуть. Тому що все ж таки гра проти Ньюкасла дома, ну, дома мається на увазі на Сент Джеймс Парк. Як вони там себе покажуть, це питаннячко. Там треба тільки виграш. Якщо ж Піолі не виграє, я думаю, що це буде сікір башка. Тому що, ну, в цьому сезоні Мілан, звичайно, також травми, але це не виправдання, абсолютно. І показує взагалі не ту гру, яка була навіть в минулому сезоні. Це Мілан зараз продовжує свій кінець минулого сезону. Такі якісь, якби, і результати є, але не завжди, і гра така не дуже ок, так, там Лео травмований, вже все, там якби вже зовсім не та гра. Тому вболівальники Мілана мені зараз дуже шкода, тому що все ж таки це ж Мілан, ми так також звикли, що він вже починає підійматися нарешті із глибин, але тут от знову. Ну, подивимося, що буде далі, звичайно. Але в нас ще є команда кризова, як і Мілан, так, це Барселона, де в дербі каталонському Барселона, будучи там граючи на Можаїті, це теперішній типу як <laughs> домашній стадіон, поки там Камп Ноу реконструюється, що ну, вони програли Жироні 4-2. І що найголовніше, саме гірше для Хаві і Ко, це те, що це була поразка заслужена. Бляха заслужена. Те, що робила Жирона, це просто неймовірно. Вони навіть по пресингу Барселону перегнали в цьому матчі, при тому, що Жирона була скільки? Вона була більше половини матчу, вона була попереду. Просто попереду. Ну, мається на увазі в рахунку попереду. І вони все одно по пресингу були, ну, не, може, не так багато, але були все одно вище. І це круто. Це круто, що в такій команді грає Циганков і Довбик, який <laughs> там розіграв перший гол, де оборона Манчестера, кажу Манчестера, де оборона Барселони просто валяла дурня, коли там Крістенсен щось там намагався в підкаті м'яч перехопити. Ну, це просто, це щось неймовірно. Захист Барселони – це взагалі жах. Це, ну, там, і коли другий гол забивали, ви бачили, що це було? Просто всі розбіглись перед захисником, той вгатив ближній кут, там до воротаря взагалі ніяких шансів, ну, питання немає. Абсолютно. Барселона щось намагалась зробити, так, там ще Левандовський забивав, там, який вже не забивав майже місяць. Там щось, ну, але ж контратаки. Контратаки Жирони – це щось неймовірне насправді. Третій гол, четвертий гол. Це був просто, це розкат, це просто розкат. В захисті Барселона просто жахлива. І якби, знаєте, якби ми скажемо так, ну окей, Барселона в захисті жахлива, ну це можна ще терпіти. Але ж в нападі повне зеро. Гюндоган нам щось намагається робити, якось диригувати цю команду, але вона якась аморфна, мені здається. Хаві в останній час він не може донести до гравців те, що, ну, блін, давайте якось пресинг, пресинг, давайте. Вони не можуть цього робити. Або не хочуть, я не знаю. Може, Хаві їх уже підзаїбав, я не знаю. Але те, що Жирона виграла цей матч, цілком заслужено. Ми радуємось за українських <laughs> Циганкова й Довбика, які починають і далі показувати просто чудову гру за цей клуб, де Жирона зараз уже там в лідерах, <laughs> в лідерах, в лідерах, тому що там Реал Мадрид з Бетісом 1-1 зіграв, так? Тому зараз Жирона на першому місці, і він. Може, це і вони не будуть до кінця сезону на першому місці, але все одно як прояв, як такий, о, вау, це дуже круто. Тому якби Барселони зараз дуже велика криза, тут взагалі не зрозуміло, що буде далі. Може полетіти голова Хаві куди подалі.
Тому також за іспанським чемпіонатом буде цікаво дивитись, тому що тут взагалі якісь перипетії незрозумілі, ніхто цього не очікував. Але будемо дивитись далі. В нас ЛЧ буде ось уже вівторок, середа, також будуть випуски на цьому каналі. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на нього. Якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайки. Не сподобався? Не ставте вподобайки, ставте дизлайки, дисподобайки ставте. А пишіть в коментарях, що подобається, що не подобається. І, звичайно ж, що любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!